Топ 5 юридичних помилок, яких слід уникати кожному. У повсякденному житті ми щодня підписуємо документи, проводимо фінансові операції, оформлюємо договори. Але чи завжди ми це робимо правильно? Сьогодні я, адвокат Заур Ейбатов, розповім вам про 5 найпоширеніших юридичних помилок, які допускають навіть досвідчені люди. І головне, як їх уникнути, щоб не втратити гроші, майно чи навіть репутацію. Перше. Підпис документів без уважного прочитання. Банальна, але дуже поширена помилка. Люди підписують договори, не читаючи дрібного шрифту або взагалі не розуміючи умов. Часто виявляється, що там є штрафи, автоматичне продовження чи приховані зобов'язання. Порада. Завжди читайте документ повністю. Якщо щось не зрозуміло, краще звернутися до юриста до підпису, а не після проблем. Друге. Відсутність договору при передачі грошей або майна. Ми ж домовились по-дружньому, кажуть, але без письмового договору ніяких гарантій. Повернути гроші, довести факт передачі або обґрунтувати свої права в суді майже неможливо. Порада: навіть якщо це знайомий чи родич, оформлюйте договори. Краще зіпсувати стосунки папером, ніж через суд. Третє. Ігнорування листів від банків, судів чи державних органів. Я не відкриваю такі листи. Це не стратегія, це ризик. Заочне рішення суду, штраф, блокування рахунку – усе це може статися лише через мовчання. Порада. Отримали листа, не панікуйте, а дійте. Проконсультуйтесь з юристом і реагуйте вчасно. Четверте. Ведення підприємницької діяльності без реєстрації. Ви продаєте, надаєте послуги, приймаєте оплату, але формально ніде не зареєстровані. У разі перевірки або конфлікту ви беззахисні перед законом. Порада. Якщо працюєте системно, зареєструйтесь як ФОП. Це, в свою чергу, убезпечить вас від податкових проблем і дозволить працювати легально. П'яте. Звернення до юриста лише коли вже горить. Люди часто приходять до адвоката, коли вже отримали повістку, втратили гроші або програли справу. Але багато чого можна було б уникнути на етапі консультації. Порада. Не бійтесь звертатися до юриста заздалегідь. Це не дорого, це вигідно. Попередити проблему дешевше, ніж вирішувати її в суді. З власної практики скажу, я бачив десятки історій, коли люди втрачали майно або гроші через ці прості помилки. Не тому, що були недобросовісними, а тому, що не знали. А тепер ви знаєте.
Що робити, щоб убезпечити себе? Читайте документи та не соромтеся ставити запитання. Оформлюйте усі домовленості письмово. Своєчасно реагуйте на офіційні повідомлення. Працюйте, працюйте легально. Консультація юриста – це не розкіш, а необхідність. І на завершення, якщо ви хочете перевірити договір, уникнути помилки або отримати пораду, звертайтесь до мене. Я завжди на зв'язку, щоб допомогти. Контакти знайдете в описі до відео, а також бачите на екрані. Не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал, написати також свої запитання в коментарях. З вами був адвокат Заур Ейбатов. До зустрічі!